В данный момент я сделал конкретно. Ми під час тренування завжди це проговорюємо, що турнікет повинен боліти дужче, ніж поранення. Накладываем максимально высоко, максимально туго, не забываем про карманы, не жалеем братана. Першочергове — це залишитись живим, це основна наша задача. А саме також важливо — це збереження кінцівок або нормального здоров'я побратимів, або своє. Панове, ви повинні розуміти, що турнікет є тимчасовою самодопомогою або допомогою побратимам. Тому що є таке поняття, яке я вам роздав, це 5 правил конверсії. А якщо ми будемо застосовувати на собі або на побратимі турнікет, це досить непогана система для зупинки кровотечі масивної або немасивної, але тимчасово, тому що може виникати побочні такі проблеми, як з часом. Тобто до 2 часов ми можемо носити турнікет на конечності. Тут досить проста система. Треба навчити людину це робити на автоматизмі, щоб коли він буде в стресовій ситуації, щоб він не думав головою, а робив руками. Ніяких правил більше.